Артеме Сергійовичу, скажіть, будь ласка, під вашим пильним оком якраз зараз знаходяться ремонтні роботи в садочках «Теремочок» та «Яблунька» і у Вишнівській ЗОШ номер 1. Що ви можете розказати по цьому питанню?
На 2016 рік пріоритетом завдання Вишневої міської ради і керівництва Києво-Святошинського району були поставлені завдання по поліпшенню умов навчання дітей в дитячих садках. Зокрема, це «Теремочок» і «Яблунька», ну і так же само в ЗОШ номер 1. Згідно видатків, які були передбачені на 2016 рік, це були 1 мільйон 560 тисяч гривень на ремонтні роботи в ДНЗ «Теремок». Ці роботи зараз проходять, перекривається дах, будуть замінюватися вікна. І в цьому році ми поставимо крапку. На наступний рік ми плануємо зробити повну реконструкцію закладу. Що стосується Яблуньки, то керівництвом міста було добито майже неможливого. Управлінням капітального будівництва Київської обласної державної адміністрації розпочаті роботи по будівництву зеркального корпусу ДНЗ «Яблунька». Також саме на 153 місця. В цьому році планується добудувати корпус, закрити дах, тобто завершити з першою чергою самого будівництва. Також, що стосується школи, значить, було виділено з районного бюджету 1,5 мільйони саме на роботи з влаштування. Як ми бачимо, замінили майже всі вікна, то першочергово з заходів тепломодернізації. Також на ремонтні роботи в деяких класах і цоколю першого поверху. Але, як ви знаєте, завжди коштів ні на що не вистачає, і ми розуміємо, що не можна за один раз зробити, тому ми сегментно обираємо, ну, самі ну, крайні от методи, да, які от вже необхідні от прямо зараз. І як ми знаємо, у нас є проблема з добудовою ЗОШ номер 1. Значить, в цьому році Ми добили, що буде вже профінансовано і в казначействі вже профінансований договор на коригування проектно-кошторисної документації по будівництву ЗОШ номер 1. І вже є попередня домовленість, що з державного бюджету на 2017 рік буде виділено 30 мільйонів на добудову ЗОШ номер 1. І плюс самим проектом буде показано, скільки додатково коштів треба буде залучити з району, з міста на саму добудову. Що стосується додатково ремонтних робіт, то ДНЗ «Яблунька» в цьому році виповнюється 50 років. Звичайно, ми знаємо, ну, що таке 50 років, будівля вже старенька, її треба косметичний ремонт, але згідно ж того плану будівництва, по закінченню будівництва нового корпусу передбачена реконструкція старого. Тобто це буде проведена капітальна реконструкція фасаду будівлі і ремонтні роботи косметичні в самому корпусі. Також я повторюся, що ми передбачаємо на 2017 рік реконструкцію ДНЗ «Яблунька». Але на сьогодні ми зіткнулися з ситуацією, коли у нас в групах, в садочках 50 дітей, а ліжок є на 30. Поки ще тепло, у нас вистачає ліжок, ковдр і так далі. Коли прийде вже холода, не буде вистачати, ну, банально дітям ковдр. Тому мною підготовлені звернення на чергову сесію Києво-Святошинської районної ради про додаткове фінансування на закупівлю інвентаря, тих же самих ліжок, ковдри, білизни для нормального функціонування закладу, щоб діти, які навчаються в ДНЗ «Яблунька», «Теремок», не відчували, ну, якихось потреб додаткових. Тому вже були проведені попередні перемовини і є погодження, що ці кошти будуть виділені. Ну, головне, будемо чекати, ну, рішення самої сесії.